Це вафельні натуральна бавовна. Дивіться, ось така кольорова гамма йде в наборі. Якісні, гарні, щільні рушники. Так. Тут у них навіть така бірка гарна є, дивіться. Ось так вони зробили. Так. Це сорок на шістдесят сантиметрів. шість штук в наборі. Вартість дев'ятсот вісімдесят гривень. Такі ж самі рушники можна взяти для обличчя чи бані. Така ж кольорова гамма, як і тут. То буде шість штук в наборі. Ось така. шість штук в наборі. три тисячі сто гривень. Такі ж самі можна купити для обличчя п'ятдесят на дев'яносто, тисяча сімсот гривень.